І я маю честь представити нашого останнього спікера а, нашої конференції, нашої панелі. Потім ми можемо задати питання і продискутувати деякі речі. А останнім спікером буде Оксана Баюк, консультант з маркетингу та стратегії віденської фірми, австрійської Quantiton Leap Equity Holding GmbH. Прошу.
Оксан, я, я вас дуже прошу. Ви останні, е, але найбільше запам'ятається, якщо будете короткими. Бо якщо, бо якщо через нас всіх ці всі люди спізняться на фуршет, ви ж знаєте.
Як Штірліц сказав. Так. Я знаю, що переді мною стоїть виклик. Завдяки, я сподіваюся, завдяки таким хорошим модераторам все-таки увага в залі ще присутня.
Дякую вам.
Буду е, намагатися не займати довго вашої уваги, але все-таки в мене є місія, і я хотіла би її виконати. Індустрія ділової гостинності – це презентація, яку я вам буду зараз представляти. Е, складається з трьох частин. Е, це значення цієї індустрії, індустрії <laughs> для економіки, це огляд основних прикладів двох, це тенденції ринку і потенціал Львова, де я зупинюся коротко на результатах дослідження, які були проведені на замовлення міської ради в минулому році. Тобто індустрія ділової... А, я не скоро. Це так? Так. Це ще в світі її називають MICE Industry, це абревіатура груповий бізнес-туризм. Щоб не зупинятися на характеристиках, наш захід з вами є явним прикладом MICE Industry. Відповідно, чому вона важлива і чому вона важливіша, ніж туризм? Тому що вона генерує прямі і непрямі доходи. Приклад, в Берліні затрачає чотири рази більше ніж чотири рази коштів конференц-відвідувачі від туристів. Прошу цифри: двісті тридцять євро в день проти п'ятдесяти. Ну, але не всі конференц-заходи, як можна об'єднано називати, туди входять симпозіуми і форуми і так далі, тому і корпоративні заходи, не всі є рівноцінні по своєму значенню економічному. Звичайно, найбільшу вартість мають міжнародні конференції. Їх товарооборот, об'єм складає сімдесят чотири відсотки від загального по звітах Союзу асоціацій, і нараховується двадцять п'ять тисяч асоціацій в світі, і вони створюються кожного дня, кожного року. десять тисяч конференцій міжнародних було проведено лише в дві тисячі одинадцятому році. Це великий об'єм. Є два, два джерела інформації, які являються достовірними. Це дає Союз асоціацій і так звана ІКА, це Союз міжнародних конгресів. Вони класифікують ці конференції по-різному, тобто ми, напевно, би потрапили в їхню статистику, якщо б нас є більше, ніж триста учасників, сорок з них Ні, не потрапляємо. По ІКА потрапляємо. Три країни представлені, іноземці, і мінімум тривалість три дні. Міжнародні конференції поряд з національними теж генерують у Німеччині дев'ятсот двадцять шість євро в день, а порівнюючи з двісті шістдесят п'ять євро, що генерують національні. Що входить дев'ятсот двадцять шість євро? Це затрати організатора, затрати провайдерів сервісу і затрати самого делегата. Тобто це В В П отримує чистих доходів від одного іноземця. Тому, крім інше, це постійні робочі місця, про які ми говорили, що в нас турист створює тимчасові, це невиражена сезонність, тому що конференція відбувається круглорічно. Лідери. Німеччина номер один в Європі, номер два як країна у світі після С Ш А. Вони декларують величезні обороти, але в Німеччині це переважно місцева економіка, це місцеві конференції національного рівня. Це один і шість днів, сто двадцять чоловік. Але якщо вони порахують кількість того об'єму, який пересувається, чотири з половиною разів перебільшує населення Німеччини. Ну це в Німеччині хто буває, бачить. Поїзди заповнені, літаки заповнені, трафі, величезні їхні автомагістралі, рух іде, і обмін е, знаннями. вісімнадцять мільйонів делегатів Німеччина залучила в дві тисячі дванадцятому році. вісімнадцять мільйонів тільки бізнес-делега-, бізнес-конференцій. Так, рухаємося, напевно, швидше. Чому такий успіх? Так, ви скажете, це Німеччина. Ні, в них конференц-бюро, яким є координатором, і це є державний сектор. Тобто в нас в Україні представлений конференц-індустрія приватним сектором. Він розвивається хаотично, він розвивається завдяки представникам, авторитетам в деяких галузях. Пора, ну якби я знаю, що в Києві конвеншн-бюро створене в дванадцятому році вже, починається робота тут, тому я як за задачу кажу, що ми вже з вами освоїли туризм в Україні, ми знаємо, працюємо, досягаємо результати, спортивний туризм, фестивальний туризм. Це от зараз вже на порядку денному конференц-туризм. Що таке Берлінське бюро? Це п'ятнадцять мільйонів євро маркетингових затрат в рік на просування країн, на організацію своїх заходів. сто шістдесят працівників працює на, на координацію приватного сектора з державним. Е, успіхи визначає Німеччина. Інфраструктура, інфраструктура, інфраструктура. Це перше. Про, сьогодні була мова, авіаперельоти важливі, тому що ці люди рухаються повітрям. Відношення ціна і якість забезпечує збільшення кількості та наявність місцевої наукової та економічної експертизи. Люди їдуть вчитися у тих, хто знає. Або, якщо люди вчаться, то вони потім створюють економічний фактор. Це взаємообмінний процес. Відень – це номер один місто в світі. Відень не має великої економіки, так Австрія, маленька країна, вони якраз безпосередньо Ем, позиціонується як місто, яке приймає міжнародні конференції. Вони в дві тисячі дванадцятому році, ви бачите, один і один мільйон ночівель згенерувала тільки індустрія конференцій та ділової гостинності. сімсот двадцять три мільйони у В В П Відня, самого міста, вони рахують В В П міста, двісті п'ять мільйонів євро було сплачено податків. І дев'ятнадцять конференцій у Відні відбулося в рік, які мали більше двох тисяч учасників. Найбільші з них вісімнадцять тисяч делегатів, двадцять тисяч делегатів, сімнадцять тисяч, уявіть собі, наш п'ятсот, а де вісімнадцять. Тобто який Відень має потужності, пропускну здатність. Ем, що я хотіла сказати, тут дуже важливо, хто збирається найчастіше в світі? Медики. Специфіка їхніх, їхньої галузі в тому, що медики навчаються один від одного, за ними йдуть науковці, за ними йдуть технологи. Тобто, якщо Львів каже, чи регіон, ай ті-технології, у нас кластер пріоритетний, нам Бог велів сюди залучати і подавати заявку на проведення ай ті-конференції. Вони привезуть знання, вони отримають обмін. Так, Віденське бюро з шістдесят дев'ятого року функціонує, сорок чотири роки кропіткої праці. Відень каже, neither Vienna became Congress metropolis by itself. Відень сам не став таким успішним, його зробили працею, тобто два мільйони річний бюджет вони тратять на просування. Так, де, де Відень, де Німеччина, де Східна Європа? Східна Європа? Східна Європа росте у світі найшвидше. Вітає, вітаємо ми наших сусідів, тому що, по-перше, є відчуття свіжості, і, по-друге, це вони кажуть, ми те, ми те саме робимо за менші гроші. Відповідно, вони ростуть навіть швидше, ніж Латинська Америка чи той самий Близький Схід, який зараз вкладає величезні кошти у тому, щоб бути. Великий потенціал є, тому що вони ще далеко від лідера. Східна Європа в шість разів менша від Західної. Західна Європа – це найбільший об'єм, чотири тисячі конференції в рік. Хто, хто, хто лідери Східної Європи? Польща, Чехія, Угорщина. В Польщі це не тільки Варшава, це дуже велику роль грає Краків і Вроцлав. А Чехія, наприклад, проводить в рік сто три, Литва і Естонія. Львів. Тобто у Львові давно йдеться розмова, приватний сектор піднімає, давайте нам конференц-центр, конференц-центр, це десь сто вісімдесят мільйонів євро інвестицій. А конференц-центр це вже в сучасних умовах не забезпечує успіху. двадцять років тому були площі, були конференції. Зараз площ е, створили, дуже багато нарощення відбулося величезне. В Америці їх пропонують безкоштовно, тому що вони в них стоять, простоюють вже. Відповідно, площі не гарантують безпосередньо успіх. Побудувати конференц і мати його порожнім – це збитково, ми знаємо, ми маємо вже такі приклади у Львові. Відповідно, про, е, по конференц-центри будуються засобами державного сектору, тому що вони інвестиційно не є привабливими, вони виходять на операційний прибуток, але інвестиції, це як аеропорти чи як ті самі стадіони, вони, державний сектор має координувати роботу. І от дуже важливий слайд для вас. Де проводять в світі зараз конференції? Хто росте? Готелі. Готелі. Чому? Тому що дві тисячі людей не так багато конференцій. Основний сегмент – це триста-п'ятсот людей. Готелі і, і університети. Дивіться, як університети приростають, тому що зараз епоха знань. Пізніше було проведення оцінки трьох конференцій, які проходили у Львові. Хороших прикладів. У нас є приклади. Знову ж, за кожну конференцію стоїть авторитет. Стоїть людина, яка своїми зусиллями притягнула, скажімо так, і забезпечила цю конференцію. тридцять один атрибут був розбитий. Ну, це і безпека, і це сервіс ресторанів, і харчування, і, і е, привітність населення. тридцять один атрибут вони оцінювали в опитуванні. Результати, на жаль, в інфраструктурних факторах, які є важливими, Львів програє. Оцінка авіасполучення, ми знаємо, квитки дорогі, вони кажуть. Роумінг у нас дорогий, вони кажуть. Транспорт і трафік поганий у Львові, низькі оцінки. Звичайно, високі оцінки у Львові – це архітектурна спадщина, культурна самобутність, туристичні атракції, безпека і привітність місцевого населення, якість і ресторанів, що до якості їжі, що до якості обслуговування. Відповідно, пріоритет – це де є висока важливість для конференц-делегатів і, е, на жаль, не дуже високе виконання у Львові – це пріоритет, де треба усунути бар'єри, усунути, не знаю, чи це на рівні міста вирішується, це скоріше державний рівень, дуже багато е, в цьому є. І рекомендації. Ми повинні вийти на тридцять-тридцять п'ять малих середніх міжнародних конференцій, тоді ми доженемо Краків, такі міста, як Краків, Белград, Таллін. Е, відповідно, тому що в Київ все-таки це потенціал основний як для країни, це буде в столиці.
двісті-триста чоловік, подавати заявки, але тут, але перед тим ми повинні, зараз робоча група створена в місті, ми разом з ними працюємо, що робимо? Інвентаризацію залів, повинні оцінити об'єм, скільки треба вкласти інвестицій, щоб покращити їх технологічний рівень, щоб збільшити пропускну здатність, щоб забезпечити комфорт для делегатів і створити стимули та програми заохочення інвестицій, побудову готелів з конференц-приміщення. Тобто, якщо місто ініціює, якщо будуть виділятися площадки, якщо будуть показувати програми, скільки конференцій забезпечить, що конференц-приміщення будуть заповнені, відповідно будуть, повинні створюватися стимули. Дякую вам за увагу і бажаю гарного вечора.
Ідучи на цю сесію, я думав, що в нас буде ще один інвестиційний проект. Це конференц-хол у Львові, та? Але після вашої презентації я вже розумію, що це, напевно, не найкраще вкладення грошей. Але останній спікер, питання. Давайте ми та, перейдемо трошки, затримаємося тут, але я думаю, що сесія була цікава, і ми трошки ще газанем з питаннями, та?
Я, я точно знаю, що діловий туризм, він ліпший, ніж такий, бо коли у нас проходить Альфа-Джаз, бо по суті це межа е, ділового туризму, і бо багато людей, які приїжджають на Альфа-Джаз, джаз не люблять. Ну, е, то ми продаємо весь преміум алкоголь за три дні.
То в нас не вистачає дорогого алкоголю.
Той, що би мали цілий рік продати. Та, прошу, питання.
Так, питання є. І можна до будь-кого з спікерів, у нас відкрито.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви зараз Тетяна, Трускавецька міська рада.
Прошу представлятись, будь ласка.
Ви порівня-, ви в своїй презентації показували Берлін, розговорили про Відень, Краків, про такі великі міста. Чи є привабливі маленькі міста і, зокрема, курортні міста для проведення конференцій? Ми знаємо, що в Криниці, наприклад, проходить міжнародний форум в Польщі. І чи є...
Звичайно, дуже дякую вам за запитання. У мене не було часу, але Львів – це і регіон, звичайно. Якщо розвивається місто, розвивається регіон, і спа-курорти відіграють важливу роль у сегменті, у сегменті MICE. Важливу роль, тому що є pre and post туризм. Вони приїжджають. Чому вони залишаються довше? Тому що вони приїжджають не тільки на конференцію, раз же здолали таку дорогу, раз же потратили на авіа, вони хочуть отримати додаткові. Приїжджають з сім'ями, приїжджають з дітьми і приїжджають отримувати задоволення, крім того.
Я перепрошую, ще одне можна?
Давайте.
Ви показали в статистиці, що зараз саме більше конференцій проходять в готелях. І от, зокрема, хто, на вашу думку, має бути ініціатором проведення цих конференцій? Це має, якщо в нас немає конференц-бюро як такого загального, та, але це готельєри мають бути чи відділ...
Угу. Ні, ні. Це, це, бачите, я вам показувала, що Відень, конференц-бюро, сорок чотири роки досвіду, Це держ...
Угу.
при, при муніципалітетах, це державна, державний. Але є проблема, вони фінансуються місцевими податками. Тобто ті мільйони, які ви бачите, які вони інвестують в маркетинг, вони мають механізми збору податків. У нас, на жаль, з тим велика проблема.
Та я хочу, в нас...
Тобто, чому я казала, що в нас розвивається, він присутній, ця індустрія, її ніхто не вимірює, ми не знаємо аналітики, ми зараз проводимо це, будемо думати, думати, які характеристики зараз є у Львові, і куди, як Львів і регіон позиціонувати. Е, як, але конференц-бюро має подати заявку, тому що ці всі конференції, яких є десять тисяч в рік, так, двадцять п'ять асоціацій, вони за, в них якби цикл це п'ять-чотири роки. За п'ять-чотири роки вони знають про слідуючу конференцію, подають тендер в, і вибирають місця. І між тим там є дуже багато операторів, є свої, свій бізнес великий в цьому.
Та, дякуємо. Ще питання.
Дякую.
Та, Юрко, там питання. Ти будеш сьогодні зайко-побігайко, так що бігай. Та представляйтесь, будь ласка.
Добрий вечір. Катерина, компанія G L Consulting. Ми зараз говорили про ай ті-сектор, який активно розвивається. Насправді, мені здається, Україна вже зробила такі досить серйозні і вагомі кроки в цьому напрямку, так як ми приймали ай ті-вікенд, ми приймаємо ес к'ю ей Days у Львові цього року, Чернівці приймають ай ті-вікенд скоро наступного місяця. Тому я вважаю, в принципі, нам треба шукати якісь шляхи поліпшення ситуації з конференцією.
Не треба?
Треба шукати шляхи поліпшення.
Я, я не, не почу.
І, зокрема, думаю, що такий масштабний заклад, як ес к'ю ей Days, тобто організатори – це людина з Санкт-Петербургу, він щорічно проводить їх в різних містах. І якраз таки от такий захід, він був би, здається, досить цікавим, власне, для Львова. І якби наші там, звичайно, аеропорти, наша інфраструктура могла би прийняти більше людей, відповідно, ми потребуємо знову-таки цей хол, конференц-хол, інакше ці, ця вся велика кількість людей, які прилетять на рейсах.
А скільки, скільки було делегатів на вашій найбільшій, на найбільшому заході? Чи є у вас така інформація?
Я перепрошую, на жаль, немає інформації, так як сама з, не з ай ті-сектору, але трошки маю до того таке не безпосереднє відношення, скажімо.
Зараз розсилається опитування з міської ради, Галина Малець, запам'ятайте прізвище, зв'яжіться з нею. Вони зараз починають формувати контакти і збиратися докупи, <laughs> якщо по-нашому сказати.
Добре, дуже дякую вам.
Ну, тобто, це те, що я вам показувала, рекомендація двісті-триста. А якщо ми кажемо, що ми маємо залучати найбільші ай ті-конференції, великі, так.
Тобто більше, тобто такі рівня Москви, скажімо.
Ми повинні підготуватися спочатку, ми не готові.
Так. Ні, я же кажу, що в принципі конференц-хол на перспективу це дуже важливо, але після розвитку інфраструктури, відповідно.
Так, але це... Так, тобто рекомендації кажуть, тридцять-тридцять п'ять ми набираємо, у нас всі процеси спрацьовані, процедури, у нас відпрацьовані оці пропускна здатність, і тоді, і тоді є розуміння, і місто громадськості каже, ми потратили сто вісімдесят мільйонів на конференц-зал, тому що воно нам дало стільки-то робочого. Треба спочатку розуміти, апелювати цифрами і захищати свої рішення. Дивіться, в нас скільки негативу йде про стадіон, правильно я розумію? Йде, йде, не повинно бути такого негативу про конференц-хол.
Звичайно.
Ми повинні наперед знати, що він буде успішним. А зараз, якщо ми кажемо тенденції готелі, якщо ми запрошуємо такі мережеві готелі, які мають досвід конференцій, вони мають досвід, вони працюють в світі е, з конференціями, вони знову ж е, знають, як на цьому, е, як стимулювати доходи в цьому.
Але знову-таки цікаво було, якби такий конференц-хол, ну, був власності держави. Це так, також би приносило свій прибуток на розвиток регіону в цілому.
Так, дякую.
Дякую.
Чи є ще питання?
У, у нас кажуть, п'ять років стадіон буде стояти, то ми можемо тридцять тисяч айтішників за один раз привезти.
Юрко, дай меру, меру мікрофон, дай.
Дякую. Ну, найперше, шановне товариство, я хочу подякувати нашим модераторам і організаторам за плідну таку дискусію і учасникам. Дуже приємно було їх чути, дуже корисно, напевно, для всіх. Доповідачам особливо подяка. Але в мене є питання чиновника до чиновника, до пані Гордієнко. Мені дуже приємно, що е, наша державна інституція приїхала на такий поважний форум. Я би хотів принагідно, щоб ви передали вітання голові агентства. І я би хотів, е, як міський голова, ну, по-перше, запросити е, пані Шаповалову до нас до міста. Принагідно, я думаю, що модератори ми, напевно, відвідаємо і Львів, покажемо, що ми тут можемо і чим ми займаємося. І мені би хотілося все-таки, щоб наша державна інституція, яка опікується питаннями туризму і курортів, розуміла, що ми, як органи місцевого самоврядування і влади, повинні для себе розуміти теж, в який спосіб ми будемо формувати стратегію розвитку наших, в тому числі і туристичних напрямків діяльності, курортів, міст і територій. Тому що я, як міський голова, на сьогоднішній день не розумію державної політики в цьому напрямку, крім того, що ви там зазначили. Мені здається, що ми призначені самі собі, так само, як кожен суб'єкт. І тому оце, е, оця комунікація, власне, з державними інституціями, вона є дуже важлива. І тут питання навіть не в тому, що я прийшов до вас, а важливо, щоб ви прийшли до тих суб'єктів, які роблять бізнес, вони реально створюють робочі місця, вони дають можливість людям жити, вони дають можливість популяризувати Україну як державу.
Бо коли сьогодні я відкриваю сайт державної установи, мені стає деколи, знаєте, сумно. Я не говорю про вас. Тому я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні є з нами. Як би не була, не була гіркою критика, я теж її слухаю, бо я теж такий самий чиновник, як ви. От. І я завжди підтримую дискусії, професійні дискусії, тому що ми можемо професійно поговорити про ті проблеми, які нас хвилюють. Тому ще раз дякую нашим модераторам, дякую всім учасникам. Ласкаво запрошую вас всіх до Трускавця.
Я думала, що я йому відповім.
Принагідно, це така реклама нашого міста.
Дайте киянам відповісти.
Так, так, дякую.
Але, але я хочу вам сказати, що е, е, розвиток уже е, туристичного бізнесу е, затверджений урядом першого серпня до дві тисячі двадцять другого року, де передбачено саме нас е, спільна взаємодія і місцеві бюджети, і державні бюджети, і приватні структури будуть задіяні. І зараз це закладується в програму розвитку, яка повинна бути до першого січня вже прийнята теж. І ми будемо чітко бачити, що ми будуємо, куди ми йдемо, які в нас інвестиції. Це сьогодні вже є. Ми працюємо над цим і подальшому. Тому ми разом з вами, думаю, все зробимо.
Може, ще в когось є запитання до наших спікерів?
Всі окей. Нема питань. Ну тоді всіх запрошуємо на прийняття з нагоди форуму.
Маємо надію, ми вас не занудили, що вам було цікаво з нами, так що дякуємо.
Так, дякую всім, що попрацювали. Дякую.